Городоччина провела в останню путь свого земляка Вадима Сурмія. Городоцька міська лікарня отримала від ВООЗ потужний генератор, а вчителі-переселенці – ноутбуки від благодійників. Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин Городоччини. І з вами Ірина Демкович. І сьогодні ви ще дізнаєтесь про дітей та їхніх наставників, які колядою назбирали кошти на автомобілі для воїнів, про умови складання мультимедійного тесту та про Starlink, який отримала городоцька громада. Крім цього, в програмі ексклюзивне інтерв'ю з дружиною військового із Сатанівщини, який невтомно боронить територіальну цілісність своєї батьківщини на Бахмутському напрямку. Шлях справжнього воїна не буває легким і, на жаль, він може неочікувано скінчитися в будь-яку мить. Так склалося із городочанином Вадимом Сурмієм, захисником України із позивним «Самурай». тридцятого січня Городок попрощався із загиблим героєм, яким Вадима запам'ятали земляки, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
І знову втрата. Сумна звістка прийшла у Городок. Наш земляк, двадцятивосьмирічний Вадим Сурмій, загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. тридцятого січня люди зібралися біля дому загиблого героя, щоб провести його в останню путь та підтримати рідних захисника.
Минулий четвер про це стало нам відомо. Військкомати прийшли, повідомили і газконтору, і її маму на роботі. І це прийшли ми <clears throat> на похорон, значить, щоб розділити горе і провести останню путь загиблого її сина Вадима Сурмія.
Вадим Сурмій був вчителем математики та в останні роки змінив професію, влаштувавшись на роботу в ай к'ю-офіс. Колеги запам'ятали його як людину, завжди готову прийти на допомогу.
Завжди допомагав, коли потрібно було. Ніколи не відмовляв в якійсь помочі, в доброму слові, в підтримці, по роботі і просто по житті. Завжди можна було до нього звернутися. І дуже любив жартувати, і завжди був дуже життєрадісний і підтримував.
Сестра загиблого героя Інна пригадує, що Вадим був оптимістом, часто жартував, на всіх фотографіях посміхався і був переконаний у перемозі.
Він ніколи не був похмурий, він завжди посміхався. І завжди казав, що все буде добре. Вони обов'язково переможуть і повернуться. Він повернувся.
Не так ми його чекали.
Життя захисника обірвалося двадцять п'ятого січня, неподалік від міста Краматорськ. Разом з ним загинули троє його побратимів.
Хай йому буде вічний спокій, а ми завжди будемо пам'ятати, бо я знаю цю всю родину. Всі ми тут живемо. Дай Бог, щоб була перемога. І ми дуже вдячні всім солдатам, всім хлопцям, всім нашим дітям, внукам, він мені вже як внук. Дай Бог дожити до перемоги, і він теж буде тішитись на небесах за нас, за всю країну.
Проводжали в останню путь героя рідні, сусіди, колеги, небайдужі городочани та друзі сім'ї. Люди заполонили не тільки вулицю Смотрицьку, на якій жив загиблий захисник, але й центральні вулиці міста до храму святого Станіслава, в якому відбулася траурна служба. Остання дорога самурая Вадима Сурмія завершилася на Городоцькому кладовищі, на Алеї Слави. Воїна поховали поряд із побратимами-земляками.
Проводжали в останню путь свого героя цього тижня і жителі Сатанівської громади. другого лютого у селі Курівка поховали молодого бійця Богдана Сосніцького. Загинув військовий двадцять сьомого січня. Йому було лише двадцять два роки. В останній путь захисника проводжали і наші журналісти Наталя Попович та Ігор Волошин.
Тривожні дзвони сповіщають все село. Біда прийшла у домівку сім'ї Сосніцьких. На фронті загинув Богдан, двадцятидворічний військовий, який мужньо боронив свою Україну. другого лютого вулиці села Курівка заполонили люди. Село не таке вже й велике, всього близько двохсот людей там проживає. Але того дня на вулицях ніде було яблуку впасти. Біля будинку загиблого героя зібралися рідні, близькі, сусіди, односельчани, побратими. Усі мовчать. Інколи чутно поодиноке схлипування, інколи стогін та важкі подихи.
Богдан завжди казав, що каже, я як виросту, моя мама ніколи не буде бідувати. Я поможу все. Я зроблю все для своєї мами, щоб моя мама була щаслива і щоб мамі було добре. І він робив все, він брався за все, він, ну, всіми силами старався допомогти і старався дати все своїй сім'ї, мамі, бабусі. Він насадив сад, він завів бджоли, він мамі казав, мама каже, Богдан, що з тими бджолами буде, то ж війна, ти поїхав. Мамо, війна все одно кінчиться, я приїду, я ті бджоли доведу. От, в мене буде пасіка, в мене буде все. Він хотів сім'ї, він хотів добра, він хотів щастя.
Односельчани розповідають, Богдан виріс у багатодітній сім'ї. Батько його рано пішов на той світ. Мати сама ставила на ноги п'ятьох дітей, старшу доньку та чотирьох молодших синів.
Золоті, хлопці золоті. От що повага до мами, що повага до, до школи, до вчителів. Ніхто в селі Та ж то чотири хлопці, та то чотири хлопці, всяке ж молодіж є. Ну ні за одного ніхто ні слова поганого ніколи не сказав.
Як розповідають односельчани, всі брати героя, окрім наймолодшого, який ще школяр, пройшли військову строкову службу. Двоє братів були в АТО і всі троє воювали на фронті.
Богдан після служби пішов, поїхав в Венгрію на роботу. Почалася війна. Брати пішли всі воювати. І старший пішли, і Толя, і Андрій пішли, і він кидає Венгрію, приїжджає добровольно. Брати воюють, а я що ні, а хто як не я?
У сім'ї Богдана всі були дуже дружні, пригадує староста села Курівка, а ще дуже порядні, відповідальні та працьовиті.
Людина, яка віддавалася, яка хотіла робити, яка мріяла. У нього було дуже багато планів для реалізації, там займався бджільництвом, багато чого хотів, заробити гроші, щось купити, відкрити свій бізнес.
двадцять сьомого січня у село прийшла трагічна звістка. Богдан загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Ворожий снаряд поцілив у його бліндаж. першого лютого героя привезли додому. Це була остання його ніч у батьківській домівці. другого лютого усім селом люди проводжали Богдана в останню путь. На похорони побратима приїхало і чимало його товаришів по службі.
Служили в одній роті. Що можу сказати? Приємна, світла, прекрасна людина. Патріот, любив свою землю, любив Україну. За Україну і загинув.
Наскільки він дружний і толковий хлопець. Всі його любили, всі його поважали, завжди ходив, улибався. Тобто, щоб він був якийсь грустний, що в нього щось не вийшло, він все вмів, все знав.
Козак вибрав свій шлях і він загинув, захищаючи свою країну, тому плакати якби за його, за його вибір, і, думаю, батьки тільки мають право, а ми маємо пишатися ним. Та й він йшов, знаючи, куди він йшов. Він вибрав свій шлях. Тільки хвала та пам'ять йому.
Заупокійна служба відбулась у храмі в селі Курівка. На кладовищі у рідному селі захисник знайшов свій вічний спочинок. Богдану тепер навічно двадцять два. Лише місяць тому він одружився.
Сумна звістка цього тижня постукала і у село Лісоводи. Там попрощалися із Михайлом Коцуром, який загинув ще двадцять четвертого січня в Авдіївці. В останню путь воїна проводжали всією Городоччиною. Шанували його пам'ять і наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станець.
Воїн світла, творчий і позитивний, грав на гітарі і готував смачні страви. Таким, за словами друзів, був Михайло Коцур, стрілець-помічник гранатометника, який загинув у бою за батьківщину.
Був хорошою людиною і Завжди дотримувався слова, намагався там і бізнесом пробував якимось займатися. Він е, працював, навчався в Києві, там одружився. Попри те, що особисте життя нібито з дружиною не склалося, вони підтримували гарні стосунки і, і навіть після розлучення продовжували спілкування.
Коли розпочалася повномасштабна війна, городочанин був в Ірпіні, де проживав останнім часом. Війна його не злякала. Вдома він залишався до останнього і допомагав тим, хто був поряд.
Вивозив сім'ю, знаю, що він допомагав, було кілька випадків, коли це те, що я з ним спілкувалася, до того, як він призвався на службу в армію, вивозив людей, навіть пошкодив автомобіль, бо перед ним зірвався міст Ірпінський, який там, і потім все рівно він вивіз знайому з дитиною вивозив. На певний період пішов в Київ, в Києві трошечки побув і після того пішов добровольцем.
Він не чекав повістки, добровільно став до лав Збройних сил України. Як відмічає його вчителька, патріотом своєї батьківщини він був ще змалку.
Я знала, що в, в разі якоїсь біди Міша осторонь не, не, не лишиться. Так воно і сталося, так воно і сталося.
Михайло Коцур служив на Донеччині, відповідально виконував всі поставлені перед ним завдання, а двадцять четвертого січня цього року його свічка догоріла.
На жаль, загинув, на жаль, трагічно загинув. Шана йому, хвала і Царство Небесне.
Домовину з тілом Михайла Коцура додому привезли аж другого лютого. Люди, стоячи на колінах, зустрічали свого полеглого воїна, плакали і пригадували, яким він був за життя.
Це була великої душі <laughs> доброти людина, це така була. Ви знаєте, я от е, вчора фотографію е, побачила в себе в мобільному телефоні. І ота посмішка його така. Він ніколи не сміявся таким відкритим ротом. Він, в нього завжди було рот прикритий, а в кутиках рота завжди така була в нього мила, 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 гарна посмішка. Добряк був дуже великий.
Похоронили сорокадвохрічного військового третього лютого у його рідному селі Лісоводи. Похоронна літургія за упокій душі городочанина відбулася у Святопокровницькому храмі. Так закінчився земний шлях воїна і розпочалася його подорож у вічність.
Такою важкою ціною дається Україні перемога. Перемога над ворогом, який нещадно нищить нашу державу. Але досягти своєї мети йому не вдасться, бо Україну боронять відважні воїни, а допомагають їм у цьому невтомні волонтери. Далі історія сім'ї, які наближають день перемоги і в тилу, і на фронті. Спілкувалася із ними Мар'яна Шкаврон.
Йому не було повістки, він сам вирішив їхати.
Він приїхав і пішов в воєнкомат, записався так само. І він вже першого числа, він вже пішов на фронт.
Він пройшов у мене Донецьк, Сєвєродонецьк, Луганськ. І неділі він, по-моєму, лежав в госпіталі. От, і з госпіталя його знову забрали на Бахмут.
Це Леся Боднар, її чоловік та два брати військові. Коли розпочалася повномасштабна війна, жінка була у Польщі, а її чоловік у Бельгії. Проте вже першого березня він стояв у лавах Збройних сил України.
Коли дозвонилась, він вже був на границі. Я плакала, я пам'ятаю, як сьогодні. На то він мені сказав: Леся, я знаю, що ти в мене сильна і ти справишся. А я мушу йти, тому що я своїм дітям не подивлюся в очі, і я, я не зможу надальше жити з тим, що я заховався.
Чоловік пані Лесі пішов на передову разом з її братом Валентином. Згодом до них доєднався ще один брат сатанівчанки, який з сім'єю проживав на Херсонщині. На момент повномасштабного нападу він також був за кордоном.
Приїхав зразу, але його не взяли, він тут ні приписаний, немає ніяких документів, ні нічого. То він ходив щось п'ять чи шість разів в воєнкомат і казав, що я буду сидів під воєнкоматом. Ну я теж піду, бо мені буде встидно, що мій швагро і брат пішли воювати, вони молодші, а я старший. І теж пішов на фронт.
Його ж сім'я залишилася на окупованій росіянами території.
двадцять четвертого з Херсона вони їхали, жінка і дитина його їхали до нас, але в півдороги їх почали обстрілювати, і вони до нас не доїхали.
Наразі одного із братів Лесі Боднар комісували. Він став волонтером, інший проходить реабілітацію. Її ж чоловік досі на передовій.
Вже одинадцять місяців. Це постійно страх, пережиття, нерви. Нерви здають вже всіх, не тільки в мене, не тільки в мами, так і в дітей.
Та поки він там, на лінії фронту, його дружина у тилу разом з сім'єю робить усе можливе для того, аби ця клята війна нарешті скінчилася. Сатанівчанка з односельчанами збирає гуманітарну допомогу для військових, яку її брат із друзями регулярно відвозить на передову.
Чим можемо, тим, тим допомагаємо. Просто ми, ми всі знаємо, чого хлопцям там потрібно.
Зараз Леся Боднар найбільше мріє про день, коли нарешті обійме свого чоловіка, а її діти побачать батька.
Він кожного разу йде в бій, і він до мене говорить: Леся, нікуди не їдь, я тебе прошу, чекай мене. І я чекаю. Він приїжджає з бою, вертається, він дзвонить: Леся, я живий. Леся, ти нікуди не їдь, дочекайся, бо в мене буде ротація, і я прийду додому. Я знову чекаю цієї ротації, цих десять днів, що він вернеться додому, до нас, до сім'ї.
Від дзвінка до дзвінка. Так зараз живе дружина відважного воїна. Вона молиться і чекає, і попри тугу та страх за життя коханого, безмежно ним пишається.
Я горжуся своїм чоловіком, горжуся своїми братами.
Тому що не кожен зміг би піти на таке.
Відважними добровольцями пишаються усі українці. Їхні вчинки справді героїчні. Так само, як і вчинки наших юних городочан, які разом із дорослими збирають кошти для потреб військових. У наступному сюжеті наші журналісти розкажуть про неймовірний вчинок звичайних дітей, яким колядою вдалося зібрати кошти на два автомобілі для військових. Скоро автівки поїдуть на передову.
Колядою збирати кошти на потреби Збройних сил України – ідея учнів Турчинецького освітнього закладу. Колядуючи вулицями сіл Турчинці, Радковиця та Борщівка, діти зібрали п'ятдесят три тисячі гривень.
І тоді ми вирішили разом з відділом освіти запропонувати долучитися до своєрідного флешмобу іншим закладам освіти і зібрати кошти на одну автівку. Але ми не розраховували на те, що наскільки наші люди дружні, наскільки наші люди готові допомогти Збройним силам України. І так склалося, що наші заклади освіти наколядували на дві автівки.
У рамках флешмобу «Освітня коляда наближає перемогу» колядники наколядували чотириста сорок тисяч сто тридцять гривень. Як зазначає начальник відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради Сергій Рибак, до спільного колядування долучилися практично усі заклади освіти.
Це дуже великі гроші. Це гроші великі для коляди, тому що я не знаю аналогічної коляди, чи вона колись була, і чи фактично можливо зібрати у мирний час такі гроші.
За зібрані кошти вирішено купити дві автівки для воїнів. Їх купуватиме благодійний фонд Городоччини «Єдність громади. Шлях до перемоги».
Будемо шукати найкращі пропозиції, щоб була найкраща ціна і якість автомобілів, тому що ці автомобілі мають захищати наших воїнів, мають виконувати бойові завдання. Я планую, що ці автомобілі ми придбаємо десь на протязі місяця, можливо швидше. Все залежить від того, що ми знайдемо, на що ми будемо націлені. От поки що тільки будемо так зараз дивитися, приймати рішення і розглядати пропозиції.
Я принагідно хочу подякувати нашим городочанам, нашій громаді, всім, хто долучився до цієї коляди. Ви дійсно найкращі, ви справжні патріоти, і я думаю, що саме цей вчинок – це є вчинок справжніх українців. Щиро вам дякуємо.
З такими патріотами Україна точно переможе. У цьому немає жодних сумнівів. А ми далі тримаємо інформаційний фронт і розповідаємо вам місцеві новини. У наступному сюжеті мова піде про городоцьку лікарню, у якій тепер є два потужні генератори. Відтак усі відділення лікарняної установи навіть у разі відсутності електропостачання безперебійно надаватимуть своїм пацієнтам медичні послуги.
У Городоцькій міській лікарні встановлюють ще один потужний генератор. Його медична установа отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я через Міністерство охорони здоров'я України. Потужність генератора триста кіловат.
Ми подавали заявку ще у вересні місяці, коли ну, не планували закупляти, тому що у нас був малопотужний генератор, але у нас його вистачало. А в зв'язку з подіями, які почалися після десятого жовтня, коли масовані атаки із, по енергетичній інфраструктурі, тоді ми закупили свій генератор, однак заявка вона залишалася функціонувати.
Тепер у Городоцькій лікарні два потужних дизельних генераторів – один французького, інший турецького виробництва.
Дуже зручний він буде так само, як той, працювати в режимі автоматичному. Він буде дубльор того, який зараз у нас є.
Він буде встановлений там, і де попередній, де стояв наш старий генератор. Там буде підключено дві лінії, і цей генератор зможе працювати паралельно з тим, який ми закупили, забезпечувати абсолютно всі потреби закладу електроенергії.
Сьогодні у разі відсутності світла всі корпуси, відділення і структурні підрозділи лікувального закладу електроенергією забезпечує дизельний генератор, який нещодавно закупила Городоцька лікарня.
Даний генератор він зараз працює в режимі очікування. Всього в нього наработки зараз є сімсот сімдесят п'ять кіловат. От показано навіть на табло, що там нуль кіловат використання зараз. От по фазах йде У один, У два, У три. От коли б він працював, тоді б ми бачили, скільки по фазах йде розрахунок кіловат. Ну, в загальному, скільки ми вже працювали ним, то він більше тридцяти п'яти — сорока п'яти процентів своєї потужності не витрачав. Так що його нам достатньо на всю лікарню.
Нагадаємо, окрім нового генератора, минулого тижня Городоцька лікарня отримала від МОЗ реанімобіль. Усього десять таких реанімобілів передала Міністерство охорони здоров'я компанія «Епіцентр К», з яких три поїхало на Хмельниччину, зокрема один у Городок.
Громада Хмельницької області передано тридцять п'ять станцій супутникового зв'язку «Starlink». Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Станції відправлено в пункти незламності, які забезпечать мешканців громад інтернетом під час можливого блекауту. Одна із станцій доставлена і у Городок.
Городоцькою міською радою від Хмельницької обласної військової адміністрації отримано один комплект Старлінку, який на даний час встановлено в пункту незламності, а саме вірі в життя. Даний Starlink підключено та функціонує нормально без будь-яких обмежень. Тому громадяни внаслідок повного блекауту можуть спокійно зайти і скористатися даною послугою безкоштовно.
І знову про приємні несподіванки. Десять педагогів із числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Городоцької громади, отримали нові ноутбуки від благодійників. Техніку двадцять сьомого січня їм передали представники громадської організації «Успішна нація».
двадцять сьоме січня, Городоцька міська рада. Тут сьогодні представники громадської організації «Успішна нація» вручають ноутбуки для вчителів-переселенців, які проживають на території Городоччини.
Ноутбуки, які сьогодні приїхали, нам надала німецька філія Hewlett Packard. В Україну нам їх завезла організація HelpHind. Це такий партнерський фонд, яким ми співпрацюємо в Німеччині. Це громадська організація німецька. Оскільки ми зараз є, ну, виїзд там за кордон є цей, ми мусимо делегувати певні повноваження на якихось закордонних партнерів, які ведуть певний, кажу, переговорний процес і так далі. Вони їх забирали особисто з Берліна, з центрального офісу Hewlett Packard і привезли мені в Україну.
Про освітян, які проживають на території Городоцької громади, благодійники дізналися завдяки вчительці Городоцького ліцею номер один Людмилі Роженко. Власне, її одногрупниця Леся Сирота, яка працює в О Т П Банк Україна, повідомила про благодійну допомогу, яку можуть отримати вчителі-переселенці.
Тоді мені повністю сприяла міська рада, вони мені надали інформацію, вони надали мені прізвище, вони надали мені телефони тих людей.
Так, спільними зусиллями вдалося допомогти десятьом педагогам, більшість з яких працюють дистанційно у своїх закладах освіти.
Так, дуже складно, звичайно, в цих умовах викладати, спілкуватися з дітьми, тому ось ця акція і ці ноутбуки дуже, дуже допоможуть в, в роботі, незважаючи ні на що. Діти з нами працюють, і ми з ними намагаємось постійно бути на зв'язку, тому велике дякую всім організаціям, які посприяли цьому.
Дуже вдячна що за підтримку і взагалі і міській раді, всім мешканцям, і спонсорам, всім за те, що дають нам змогу працювати.
Наша міська рада співпрацює з дуже багатьма благодійними фондами із дуже багатьох країн світу. Ми намагаємося залучати усі можливі інвестиції і втілювати в життя усі можливі проєкти, і нам це дуже цікаво. І ми і надалі сподіваємося, що наша співпраця буде ще більшою і географія буде ще ширшою.
Варто зазначити, що з початку повномасштабної війни мешканців Городоцької громади, зокрема переселенців та військових, активно підтримують благодійники з Польщі, Литви, Німеччини, Італії, Великобританії та інших країн. Вони надають гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, одягу, ліків та медичного обладнання.
Городоцькі абітурієнти активно готуються до національного мультимедійного тесту. Його вони складатимуть у Городку. Обов'язкових предметів буде два. Тестування відбуватиметься в один день. Більше про це розкаже наша Віра Лапа.
Національний мультипредметний тест в цьому році випускники Городоччини зможуть пройти, не покидаючи території громади, бо головним пріоритетом у проведенні перевірки знань випускників в умовах війни є безпека.
Рішення прийняв Центр якості освіти Вінницький регіональний, тому що ми саме підконтрольні йому, тобто цей західний регіон, і ми до нього відносимося. І їхня ініціатива в тому, щоб максимально сьогодні створити безпечні умови проведення національного мультипредметного тесту і, зрозуміло, максимально збільшити, розширити локальну карту охоплення дітей і саме місцями проведення. В минулому році тест приймав Кам'янець-Подільський, Дунаєвці, Шепетівка, Хмельницький і Нетішин. То в цьому році таких центрів аж шістнадцять.
Як повідомив Сергій Рибак, з міркувань безпеки розголошувати інформацію про те, який саме освітній заклад у Городку прийматиме випускників, відділ освіти не може. Але у відповідний час випускники про це дізнаються. При цьому освітянин наголосив, що для проведення тестування є певний перелік умов, над забезпеченням яких відділ освіти вже працює.
Ну, ми вже приступаємо до організаційних, тому що крім поліції, крім медичної, медичного сервісу, енергетичні, енергетичне забезпечення, інтернет-забезпечення, ну і, звичайно, найякісніше і безпечне проведення, ситуація проведення тесту – це проведення його в укритті. Тобто це буде комунікація не тільки на рівні енергетичних систем громади, це і з обленерго.
Сергій Рибак передбачає, що крім городоцьких випускників, приїхати на здачу мультипредметного тесту можуть школярі із інших громад, в яких не передбачені пункти тестування. Ймовірно, у Городку тестування проходитиме два дні.
Тест буде проходити в один день в дві, в два етапи, в дві зміни. Тобто це буде по п'ятдесят чоловік. п'ятдесят буде ранкова сесія, п'ятдесят чоловік це буде з обіду.
Начальник відділу освіти назвав орієнтовні терміни етапів тестування. Квітень – реєстрація, травень – підтвердження бажаного місця перевірки знань, червень – складання тесту. Нагадаємо, що обов'язкові навчальні предмети ен ем те – українська мова і математика. Третій предмет – на вибір – історія України, одна з іноземних мов, біологія, хімія або фізика.
На сьогодні це всі новини Городоччини. Бережіть себе і пам'ятайте, що з кожним днем ми стаємо все сильнішими, відважнішими і ближчими до перемоги. На все добре і до скорої зустрічі!